Якщо це все ж таки не робота українських спецслужб, ну, в плані дезінформації, то ну, треба констатувати, що російська присутність на території країн Європейського Союзу, вона ще є. Російські ліквідатори можуть переміщуватися країни Європейського Союзу, можуть виконувати завдання, можуть нейтралізовувати. Звісно, зараз буде в Росії велике свято, ну як свято, там, ну принаймні в там, таких певних колах, що змогли, дотягнулися, хтось отримує зірку героя. А, є великі сумніви, чи зможуть іспанські спецслужби або органи поліції швидко ем, з'ясувати, хто стріляв, вирахувати цих людей. А, хоча, ну, якщо вони це зроблять, то це буде честь і хвала. Якщо щось зможуть затримати на території Європейського Союзу ще до того, як вони вислизнуть, то взагалі буде просто перфектно. Ну, є певні сумніви на, на цю тему. Хоча, ну, давай так, залишимо. сімдесят дві години наступні будуть вирішальними. Якщо встигнуть затримати, буде класно. Не встигнуть, ну, на жаль, буде провал. Це не наш провал, це провал іспанців. У нас єдине, що ми несемо іміджеві втрати з точки зору, що ми ж там обіцяли, але на нашій території гарантії були повністю виконані. Ну, на території Іспанії ми ж не можемо е- щось робити, там, не знаю, охороняти. Я не знаю, чи була там представлена охорона до цієї людини, хоча повідомляється в пресі, що він був у супроводженні, начебто двоє людей, ну, не готовий сказати, що, що це було. А, як на мене, то російським перебіжчикам а, набагато буде простіше і безпечніше знаходитися на території України у складі ер де ка та Легіону Свободи Росії. Це не набагато безпечніше, ніж а, бути десь в Іспанії або в третій країні. Я думаю, що цей Кузьмінов сам обирав цю країну чомусь, не знаю, можливо, за клімату і так далі. Я думаю, так. Я думаю, так. Дивіться, в Україні воює в стороні України російський банкір, який свого часу залишив Російську Федерацію, перейшов на сторону України, він тут воює на, у складі ер де ка, здається, ну, якісь, якогось добровольчого формування. Тобто єдине, що йому загрожує, це потрапити, ну, в полон під час якоїсь вилазки, або бути вбитим під час вилазки, але зі зброєю в руках, а не бути застреленим десь в потилицю в підземному паркінгу. І те, і те, і залякування, і розплата – це з часів Радянського Союзу, коли зі зрадниками ми вчиняємо таким самим чином. Я думаю, що Путіну про це доповіли особисто, він в курсі цієї історії, сто відсотків, просто от тисяча відсотків він в курсі. І ще раз кажу, можливо, хтось отримає зірку героя, там, не знаю, ордени якісь, за мужність, і спецслужби будуть, а, як кажуть, обласкані вниманням і там, заботою з боку вищого керівництва, там і премії будуть, ну і посади, і звання, можливо, хтось і генерала отримає достроково.
Ця історія теоретично відлякує, але якщо Україна зараз добре зіграє інформаційно, каже, ну секундочку, це ж не на нашій стороні, це на території Іспанії, ми ж там, наприклад, не мали жодного стосунку. Якщо тут, то ми гарантуємо, що там у вас буде, там, наприклад, власна табельна зброя, ми вам видамо в заходах безпеки, якщо ви просто залишитеся на території України. Якщо ви вступите до лав певного військового підрозділу, то у вас буде власна автоматична зброя, у вас будуть такі ж самі хлопці, як і ви, тому ми тут гарантуємо безпеку. Там європейці, ну ок, людина обрала цю країну, хотіла виїхати туди. Тобто треба інформаційно перебивати, ні в якому разі не можна замовчувати цю історію. Ну, я думаю, ні, ні до чого це не призведе. Кейс Літвіненка, Хангошвілі, якого це польовий командир чеченський, якого, здається, в Німеччині вбив, такий собі, такий, такий собі ліквідатор на прізвище Красіков. А скільки було в Німеччині, в Німеччині зарізано опозиційних ічкерійських діячів, ну, саме чеченськими цими бойовиками, кадирівцями. Тобто, ну, на жаль, це не повпливає. Я хочу, щоб воно це в великій купі інформаційних повідомлень, воно продовжило тиснути на Росію, от там то Навального, то тут, і воно якось все почало, починало перебивати порядок денний, який Росія нав'язує, щоб американські сенатори, конгресмени все це побачили. Ну, хотілося б це, але я не знаю, як воно спрацює. Ух, це треба їх запитати. Ну, хочеться вірити, що в них є вже розуміння, але вони там зв'язані якимись, ну, старими міжнародними угодами, можливо, там певна нерішучість є у окремих країн. Ну, на жаль, такі речі теж є. Але, ну, слухайте, стільки було прикладів вже ліквідації за межами Російської Федерації опозиційних діячів, то в Україні вбивали, Вороненков, там, кого ще ліквідовували, знову таки, Літвіненка, Скрипалі в Великобританії, чи в Німеччині ці ось ічкерійці, ічкерійська опозиція проти Кадирова, яка ось зараз цей кейс Кузьмінова. Тобто, ну, хотілося, щоб спецслужби європейських країн, вони ще більше уваги приділяли, бо вони зараз більше приділяють комусь злочинності, міграції нелегальній. І в них же таки, в принципі, вони на розслабоні доволі працюють. Замовні вбивства – це в них, ну, доволі рідка така, ну, рідка історія. Якщо замовні, то там це, господі, знаєте, там розбірки мафії, Камарілья, Камора, Гетта. А ось так, щоб Російська Федерація... Ну, хотілося, щоб вони відпрацювали спільні заходи безпеки, розуміли, що Росія – це зло, що з Росією треба боротися і взагалі не залишати їй жодної, жодного шансу на подальше існування. Є, я ось я до чого кажу, що ну, є таке розуміння, але не в усіх країн. Ну, от країни Балтії висилають російських шпигунів, дипломатів просто на раз-два. Чехія там теж висилає, Британія взагалі вона почала висилати цих е, людей, які працюють під дипломатичним прикриттям е, там, ще з дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ось не всі країни так працюють в цьому темпі. Ну, давай так.
Дуже ймовірно, що, а, що, ну, ймовірно, це моє припущення, щодо причетності вбивства оцього Кузьмінова можуть мати люди з дипломатичним прикриттям. Ну, давай так, Відень – це столиця світового шпигунства взагалі. А, наші дипломати кажуть, що вони в обличчя знають у Відні десь, ну, десяток, півтора десятка російських дипломатів, а взагалом їх там десь під сотню. Вони кажуть, хто решта ці дипломати, чим вони займаються, де вони знаходяться, гадки не маємо. А ви повинні розуміти, що ці люди, вони можуть, використовуючи дипломатичне прикриття, дипломатичну пошту, завозити а, озброєння якесь там, не знаю, там, той же П М, наприклад, пістолет, або, не знаю, глок якийсь, придбаний на чорному ринку, дипломатичною, дипломатичною поштою ввести, а, наприклад, в Відень, а, один дипломат возить, передає іншому дипломату, який просто везе пакунок, він не знає, що там, довозить його, наприклад, не знаю, там, до а, Севільї, залишає його десь вздовж дороги, там, під, не знаю, четвертим, під четвертою камінюкою зліва, закопує його і просто їде назад. Він взагалі не знає, що він залишив, а за три-чотири тижні, можна за місяць, за півтора, приїде ще якась людина, яка отримала ці координати в анонімному чат-боті. Він відкриває там, там, наприклад, не знаю, п'ять тисяч євро лежить, пістолет повний там, з набоїв і фотографії цього Кузьмінова. От, от таким чином вони можуть працювати. Тобто окремі країни розуміють небезпеку, інші поки що, на жаль, на розслабоні. От Італія, у них свої проблеми, Іспанія, Португалія. Для них Україна, Росія – це щось таке дуже далеке.